Псалом, розділ 50, і вірші з 1 по 23. Асафа. Сіону, досконалої краси, з'явився Бог у сяєві. Прийшов наш Бог і не буде мовчати, вогонь перед Ним пожирає, навкруги ж нього бушує сильна буря. Він кличе згори небо й землю на суд народу свого. Зберіть мені моїх побожних, які над жертвою Союз зо мною учинили. І небеса звістять його справедливість, бо сам Бог дійсний суддя. Слухай, народи мій, я буду говорити, Ізраїлю, я свідчитиму проти тебе. Я Бог, твій Бог, я не за жертви твої буду тобі докоряти, бо все палення твоє передо мною завжди. Не прийму я теляти з дому Твого, ані козлів із твоєї кошари. Моя бо вся звірина у лісі, і тисячі тварин на моїх горах, я знаю все небесне птаство і що метушиться в полі, мені відомо. Як з голоднюю, не скажу тобі того, бо мій усесвіт і те, що його сповнює. Чи ж то я їстиму биків м'ясо, чи кров козячу буду пити? Жертвуй Богові хвалу і віддай Всевишньому твої обіти. і клич до мене за лихої години. Я визволю тебе, і ти мене прославиш. До грішника ж Бог каже, і чого бо ти говориш про мої закони, і союз мій у тебе з уст не сходить. Ти, що науку ненавидиш, і слова мої геть кинув позад себе. Як бачив злодія, то приятелював із ним, з перелюбцями водився, губами твоїми пускався на лихе, а язик твій кує підступ, сідав і говорив на брата свого. На сина матері своєї пускав не славу. Таке ти коїш, а я б мав мовчати. Гадаєш, що я такий, як ти, я докорю тобі, появлю це тобі перед очі. Збагніться добре, ви, що забули Бога, щоб я не вхопив, так що нікому й було б рятувати. Хто жертвує хвалу, той мене прославляє, і хто по правді ходить, тому я спасіння Боже.